Всіх вітаю з магазина «House». Це торгівельний центр «Острів» в Одесі. Відкрився новенький магазин «House», уже третій, да, в Одесі. І я так подивилась інформацію, вже майже 30 магазинів по всій Україні. Він належить до LPP Group, це та, що ще магазини в неї Sinsay, Reserved, Mohito, Cropp і House. І от будемо дивитись зараз розпродаж. Я бачу великий, дуже багато людей в магазині House. Є чоловічий одяг, є жіночий. Покажу все потрішку. Починаємо з жіночого. Написано отак от, червоний цінник, 119 гривень. Дійсно 119, 60% знижка. Ось така футболочка. Симпатична. 149 такі. Оці футболочки в різних кольорах. Є такі, як подовжені шорти, бріджі, 999 гривень. Зі знижкою ціна 25%. Розмір з 32 по 44 є. Також ось написано зручно від 399 гривень. Футболки різноманітні, 43% знижка. Ось така футболочка по розмір XL. Ззаду вона йде без принта. Ось така взагалі симпатична. Ця може і без знижки, не знаю, красиво. Це якраз ззаду принт 399. Спереду ось так виглядає, а позаду, дивіться, гарно. Ой, слухайте, як цікаво, я купила ось цю сумку, вона висить, ось вона в мене. Це я сама вже докупила до неї брілок. Потім зайшла на сайт і дивилась, темну хотіла собі таку ж. А бачите, ось брілок, вона йде з брілком. Це значить мені у Львові його, от треба прямо на сайт написати, як же так вийшло, що вони мені продали без брілка. Ну це дуже некрасиво з їхньої сторони, да? Так, значить, коштує ця сумка. Я зараз вияснила, дійсно, от дівчата кажуть, що могли і люди самі, представляєте, вкрасти оцей брілок. Він, глянь, такий гарний, це ж просто не будеш за нього нову сумку купувати. Так, вона коштує 399, я її купила, було 40% знижка, а зараз 60. Я дуже задоволена, легенька, вона так натурально виглядає. Ще й десь така в темному кольорі, я на сайті бачила. Ще ось такі маленькі, як кросбаді. Є в темному кольорі і в світлому 299 гривень, 57% знижка. Дуже зручно для телефончика. І ось така в світлому, гляньте, щоб телефон з собою. І також з брілочком іде. Бачите, вони з брілочками сумки зараз роблять. Взуття мені оце сподобалось. Воно йде зі знижкою 30%, 699 гривень по 41 розмір. Причому не товсті. Знаєте, ці кросівочки, вони не товсті, нормальні. Далі от така сукня 599, 40% знижка по розмір XL. Така вона приємна, знаєте, якусь форму тримає з підкладкою. І в чорному кольорі з вишивкою ще гарніше виглядає. Також за такою ціною по розміру XL, але як по кольору, так набагато приємніша. Ну, тому що ця вишивка красива, Зелене з золотом, ну прям гарно. Є коротенькі такі сукні по 599, 25% знижка. Жилет є в такому пісочному кольорі, як льняний, і в чорному такий же. Є он в смужку також жилет. 699, 22% знижка. Є такий білий, 699, чорний і в смужку. Далі ось така спідниця симпатична. За 399, 50% знижка. Така, знаєте, тоненька вона, не жарка, ще з розрізом. Ну, гарно буде виглядати. І сорочка, наприклад, 599, 25% знижка. Тут магазин тільки відкрився в суботу, ну, пару днів назад, і вони завезли весь товар, от той, що на знижках по всій Україні, а тут він є весь в наявності. Всі розміри. Тому, як Sinsay зараз відкрився у нас новий, така ж історія. 799 гривень, 47% знижка. Дуже гарна сукня, вона є по розмір XL. Гляньте, яка красива. Такий колір, вона така довга і також йде з підкладкою, і так, знаєте, от об'ємна, не просто вона буде так висіти. Красиво верх зроблений, ну, красива сукня. Тут також написано, що сукні від 299 гривень, такі десь до коліна, 399 є ось в такому кольорі. Оця мені сподобалась, там дівчина її міряла, гарно виглядала в примірочній. 399, от вона 50% знижка. Така як трикотаж, і бачите, понизу красиво зроблена, дійсно. Оця найкраще виглядає серед оцих квіткових принтів, саме оця. Тут відділ білизни, такі три трусики танго, 199 гривень, ціна зі знижкою. Внизу безшовні, сет із п'яти, 399 гривень, таких саме безшовних. Далі ось цікаво, це такі жіночі. Дивіться, їх дві йде в упаковці, 199, 60% знижка. Ось так виглядають, мінус 60. Бюстгальтер симпатичний, такий біленький. Так, ну, звичайний бюстгальтер, ну, виглядає непогано. 299 гривень, 40% знижка. Так, ну тут не зрозуміло, по який розмір є, тому не... А, ні, якось от Елька бачу, зараз розберусь. 199 по розмір XL, є від XS по розмір XL. Білизна. Далі у них також є духи і також є, ну, парфуми різноманітні. І до них ідуть тестера. Ой, такі вони, знаєте, прям солодкі. А оцей Сані прикольний. Дійсно, як літо трішки пахне таким приємний аромат. 149 гривень. Носочки можна зараз взяти. Тут сет із трьох носочків, ну, зі знижками. І також купальники ще хочу показати.
Так, ось такий 699, саме купальник із двох одиниць ідуть. А, тут до нього йдуть труси, бачите, чорні, просто з такою смужкою. Принт тваринний, а верх такий тваринний. Ну, цікаво. І коштує це зі знижкою 699, 22% знижки є по розмір XL. Взуття жіноче таке пляжне 399, ну не супер легеньке. Або просто низ можна взяти, от такий червоний 149 гривень, по розміру XL 63% знижки. Оце красиво, хоч прикрашено якось, більш так виглядає. А це без знижки йде такий купальник. Так, це саме купальник, дивіться, по розміру XL, ціна за дві одиниці 899. Є також суміжний, Італія написано, 499 гривень, такий як спортивний виглядає. І верх, наприклад, до червоного, як топ, от такий червоний топ, 299 по розміру з XS до XL. Отакий, як літній, цікавий, як дитячий. Да? Це взагалі, може, дитячий? Ні. 399, 56% знижка саме за дві одиниці. То весь купальник за 400 гривень. Також можна взяти зараз туніку зі знижкою 699. Так, вона, мабуть, без розміру. Тому чорна туніка, як бачите, йде без знижки. Вони бувають XS, S і ML. Так, без знижки вона 899 з такими китицями зав'язується симпатично. Також, окрім Італії, є Бразилія. <laughs> Що більше вам подобається, Італія чи Бразилія? Мабуть, Бразилія йде без знижки. Тут як нова колекція висить з цієї сторони. Дивимось. Так, да, дійсно, 899. І оці шортики сюди так підходять класно. Ну, такі, як от плавати, як такі плащовка чи що, 399, 33% знижки. Високі такі труси в чорному кольорі 299 гривень. І капелюшок глянемо, скільки коштує в House, 499. А ще купальник такий є з вишнями. Симпатичний, він іде без знижки, це нова колекція, по розмір XL 899 гривень. Тут такі літні сумки, як пляжні, вже зі знижкою 599 гривень, 33% знижки. Прямо біля каси, але оця мені більше навіть подобається, таке в неї дно буде тримати. Дивимось, біч. Венеція Біч 499 гривень коштує. Так, оці шорти зі знижкою коштують 399 гривень. Мені вони дуже сподобались. Такі літні, прикольні, вони як шовкови, ну не шовковисті, навпаки, як плавати в них по типу можна, така тканина. І це купальник цілий, друга частина від нього сюди прицеплена. Купальник весь коштує 699 гривень. Я взяла М, але він мене так здавив дуже сильно. Сукня коштує 599 гривень. Вона така, як натуральна тканина, прямо здається, що льон, а так написано поліестер. Ну це зі знижкою. Знижка майже начебто 45%.
Вона йде з цією підкладкою і зверху дуже так багато тканини, тому виглядає розкішно і нічого не обтисло. Це на мені розмір М. Дуже гарненька. Вона там ще є з малюночком, а це я чисто чорну взяла сюди, на світло хочу вийти, щоб хоч якось було видно. Сукня прям таким дзвіночком зроблена. Мені здавалося, що вона довша. Бачите, от коли приміряєш, розумієш, що в неї зовсім інша довжина. Тут так прямо багато цих стрічок зроблено, можна ними навіть прикрасити, так як плечі, мені сподобалось. Резинка тут, підклада внизу, і це 100% котон написано. І навіть отак вона якось симпатичніше виглядає, дуже тримає цей корсет, класний, він такий міцний, і під низом підклада, і так вона дійсно як колокольчиком іде. Симпатична сукня, тож така ще є в чорному кольорі, а це такий молочний із блакитними квіточками. Класно, ну гарно дійсно, дуже гарно виглядає. Ось ця спідниця коштує 399 гривень, 100% віскоза. Я сподіваюся, що видно, що вона тут так затягнута і вона взагалі мене повнить. <laughs> Не знаю. А, ні, не да, віскоза. А оця футболочка, от вона, гляньте, М розмір, так вільно сіла і гарно так вона зроблена з цими вишнями, черешнями чи з п'яною вишнею. Ось така футболочка коштує 299 і тут котон 100%. Ну, от хоч футболки у них котон, а так, знаєте, всі тканини якісь у них ненатуральні, як в Sinsay частіше натуральні тканини, да, бувають, чим у них. Ну, повнить, повнить, мені здається. М розмір М у мене, я вже казала, стегна 98, так, талія в мене 68 десь там, буває, що менше. <laughs> І 90 чи 92 в мене груди. Ось такі пропорції, щоб було зрозуміло, 1,70 м в мене зріст. О, це друге діло. Дивіться, ці шорти 399 гривень. І я згадала, як плащовка. От вони як начебто можна вдягти, щоб вони не промокали в дощ такі. Ну, типа плащовка. Вони ж тут ідуть з такими смужками, дуже класні. Це на мені розмір М, 399, це зі знижкою. Такі вони вільні, прикольні, ну, не знаю, стильні. От з футболки, гляньте, як класно виглядають, краще, ніж з тим купальником, що я брала під колір цих шорт. Ну, це поліестер, зрозуміло, але шорти, ну, супер. Такі вільного крію, класні дуже. Мені сподобалась футболка, сподобалась. От футболка 100% котон. Все і те, і те зі знижками. Написано, що розпродаж до мінус 70. Акція діє з 25.06 по 31.08, аж до мінус 70. Є чоловічі, є жіночі відділи, дитячого одягу у них немає. Пішла примірятись, кажу, а де жіночі окуляри? Вони сказали, у нас тільки чоловічі. Якось Цікаво, вперше таке бачу. От чоловічі 199 виглядають, до речі, як жіночі. Якби вони мені показали, то я б їх приміряла, то я зі своїми примірки робила. Ще ось такі, ну що це прям чоловічі окуляри чи що? 199, це вже зі знижками ціна. Тут такий, як, що це, гаманець, не гаманець для чоловіків. 199 гривень. І прикраси ось такі. Це в чоловічому відділі, я дивлюсь, 199. Ремінь 199 гривень. Я прям почитала, так, це дійсно чоловік, <laughs> не жіночий. А оце, якщо у них така позначка, то це, ну, з натуральної шкіри йде 299, аж 70% знижка замість 909. Ось такий пасок чоловічий, це дійсно шкіра. А отакі без позначки, це просто яка шкіра, ну, як сказати, штучна, 299 гривень, 57% знижка. Це все чоловічі такі моделі цікаві. Також в чоловічому відділі можна купити такі кросівочки зі знижкою. Гляньте, які, оце легенькі, які класні. 799, дуже легкі. 33% знижка. Широкі шорти є зі смужками за 599. Тут 599 по розмір з 28 по 36 в чоловічому, такі широченні. Ну, це як карго, мабуть, да, довші. Це називається шорти у них 799. Футболок багато. Це, мабуть, як більш однотонні. Бачу, ні, їх з кольором, але тут однотонні. Ну, давайте глянемо, скільки коштує у них однотонна. 399, 20% знижки. Футболки у них 100% котон. Хоч футболка, а так от в складі, бачите, багато полієстер. 199 така на знижці кепочка чоловіча. Ну, так от симпатична, можна сказати, да? О, ці класні кросівки, такі, як постірані, потерті, виглядають стильно, кольори такі сірі. Оці коштують, так, дивимось, 799, на них аж 50% знижки. Взуття чоловіче, у них є розміри по з 39 по 46. Ну, ці такі вже важкуваті, ті легші. Легенькі штани також для чоловіків. Ось такі прям як льон. Оці симпатичні штани. Просто звичайні штани багі. Модель називається 799 від XS по XL. Оце XL розмір попереду висить. Такі шорти, як трикотажні. Ну, от просто шорти, да? Чоловічі, повсякденні. По 2XL розмір іде. Тут уже по 2XL. І ціна десь якимсь мілким шрифтом написана. Да. 599 гривень маєчка. А, це без знижок. Тут нова колекція, я вже побачила. Піду зараз знижки показувати. І маєчка з нової колекції 299 гривень. А от футболка зі старої колекції 199, просто однотонна, 50% знижка. Молочного такого кольору. Оці штани є ще, дивіться, 4 кольори. Є такі, як коричневі, більш темний біж і чорні.
Чотири кольори. Тут іще такі футболочки по 299, блакитна, також як начебто постірана вже, 25% знижка, по 2XL розмір. І ось така приємна, більш вже приємніша, симпатичніша з написом Гаваї, ледь примітним. Ціна 299 гривень. Що тут іще 399 написано в чоловічому. З комірцем, з гудзиками, така біленька, 299 гривень, 40% знижка від S до 2XL. Така футболочка, або в такому сірому кольорі. Ще як більш спортивні, да, такі шорти, ну, зі смужками. Ой, я бачу, ці великого розміру. Зараз піднімала, вони такі важкі, ну прям, я не <laughs> знаю, важенькі, то вони так і падають. 599 ціна, є по розмір 2XL. І далі звичайні пляжні речі, шорти, йдуть без знижки пляжні. Такі шорти є по розмір 2XL, ціна 499, блакитні з сіточкою, чорні з сіточкою, в'єтнамки за 299 зі знижкою, шльопки такі на високих підошвах, ух ти, знову такі легенькі, от прикольні, 299, 199 в'єтнамки, і є ось такі Marvel крокси, також легусінькі, а ну цікаво, вони, да, оці відстібуються значки, які попереду, різні, можна їх замінювати або зняти, якщо вам не подобається. 399 гривень, 43% знижка. Так, там десь було написано, що вони по 46 розмір у них взуття чоловіче. Великий вибір цих шорт літніх. 399, по 2XL, ось такі шорти з перчиками, <laughs> з крабом є за 299. Ну, до речі, цікаві малюнки, такі, що не однотонні, не одноманітні, скажімо так. І ось міряв тут чоловік, я відходила, куртки, вони зараз якраз зі знижкою, 799, є по розмір 2XL. Чорна, синя, сіра, також штани, такі як теплі. Вони прям такі широкі на резинках внизу, от кому такі подобаються, 799, 43% знижка. І також як худі. Ой, а худі тут цікаві, слухайте, з малюнками. Ну, я вам оцю покажу з песиком. 599, це утеплені. 40% знижка по розмір XL. Чоловічий відділ. І футболочка в чоловічому відділі всього 199 гривень. Футболка 60% знижка. Коштувала вона 500. Бачите, цінник є 199, футболка є за 199 гривень, біла з малюнком. І джинси зі знижкою 999 гривень. Такі ось як рвані джинси.
799 гривень. Це, до речі, жіноча колекція. Такі шорти 399 ідуть по розмір XL. Так, що тут іще? Отакі шорти ще жіночі. Цікаві, бачите, як подовжені. Ну, такі як багі, відірваний цінник, правда, від них іде чомусь. На всіх, не знаю чому. Може, будуть міняти. Отакі шортики звичайні. А, це шорти спідниця. Поверну вам покажу. Коштує 799 гривень, аж 11% знижка. Ну, ось тут корсет симпотний. Мінус 29% знижка, 499 по розмір XL. І тут уже йде нова колекція. Де-факто працює в острові, Sinsay. О, це красива кофтина, дійсно. По розмір L, отака 899. З такими от зараз часто так ходять. Поверх чи спідниці, чи шорт, воно дуже красиво, коли донизу. Бувають прям такі довгі оці. Хто зав'язує їх, хто просто так воно висить. Ну, красиво виглядає. Такі шортики прям будуть так стягувати. Такі шорти. А ну-ка, скільки коштують? Цікаво, це нова колекція вже. Такі шорти коштують 499 гривень. І це вже нова колекція. Потім покажу якось іншим разом. Зараз буду з вами прощатися. І так випуск, мабуть, довгий вийшов. Ой, ні, ще цю футболку покажу, яка гарна. Вперше таке бачу. Гляньте, як красиво. Ну це ж взагалі супер. Не буду поки прощатися. Футболка, тут вона, знаєте, як подвійна ця тканина мережево. Клас виглядає, взагалі супер. 899 S, M і L є розміри. Ну просто виглядає суперово. Стильно і ззаду, ось це мережево, і попереду. Класно. Дуже. Ну все, на цьому я точно з вами буду прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!